Працівники організації «Країна Баскетболія» постійно працюють над різноманітними соціальними проектами, які часто пов'язані з благодійництвом. Це стверджує президент організації Олександр Нагорний. Він переконаний, ця перемога у конкурсі додасть натхнення усій команді.
Чесно кажучи, ми і не надіялися, що виграємо цей конкурс. Особливо хотів би відмітити наш тренерський склад. Це люди, які люблять свою роботу, <clears throat> люди, які люблять дітей, люблять прекрасний цей вид спорту баскетбол.
Почесна гостя заходу гімнастка Стелла Захарова наголосила, розвиток благодійності – справа необхідна. Сьогодні бути благодійником престижно, переконана олімпійська чемпіонка.
Город Черкасы маленький хоть, но насколько он активный, насколько он многое делает для популяризации в разных направлениях, а в частности и спорта.
За словами голови Черкаської обласної ради Володимира Грися, більшість благодійників не афішує свою допомогу. Завдання конкурсу «Благодійника року» – знайти найбільш значимі і благодійні проекти і відзначити їх, аби вони стали зразком для інших.
Сьогодні результат є, і результат ми можемо говорити про те, що вперше прийняли ми участь у цьому конкурсі, і наші черкащани попали вже у номінанти всеукраїнського цього конкурсу.
Черкаські організації планують брати участь у цьому конкурсі і наступного року.
Часами. А вообще она такая маленькая, нашу цивилизацию преодолеть.
Наталя Кириленко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.
Наташа даже умудрилась.